Після тривалої перерви відновив роботи по козинному сараю. Зробив дві такі двері, чи то двері. Сьогодні виставив опалубку, щоб доробити, завтра залити оцю балку. Поклав там арматура вже викладена. І завершити цю стіну. Ось так воно просувається. Влітку було не до цього. Ось маленька екскурсія. Це все теж доїльне відділення. Це опалубка. Це наші кози відпочивають. Да. Прийшли з випасу. Ну, далі треба вікно зробити на наступному тижні, мабуть. Ну, після цього буду зашивати коробочку навкруги кришу, балки підшивати. Ну, до наступного відео.